Ого, які в Грибовці собаки на пляжі.
Ти що, мене знімаєш?
Інтересно, це домашні чи тут грибовські гуляють? Тут які красиві.
Ти що, мене знімаєш? Да?
Диви, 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 диви. Ой, чекай, Сонь, підожди. Ого, а де вони йдуть? Сонь, диви, обережно. О, диви, до дитини підійшли. А, вони їх позвали? Ого, а що робить тобі?
Ой, які.
Ого, диви. Андрій просинайся, диви, які собаки. Диви. Диви, я боюся. А диви, дівчинка яка сміла. Сміла дівчинка. Диви, яка. Я вже в цей в труси написала. Молодець. Ну, вони такі не агресивні. Ми знаходимося в Грибовці, бачите, тут навіть собаки приємні, гарні, спокійні. Де вони пішли? Красота. У морі викупалися, да? О, тютю, він поспав. Бажаєте замовити червону ікру, пишіть мені в особисті повідомлення.